Всім привіт! Мене звати Barik, або, як ви можете мене знати, Вадим Баркалов. І в цьому відео хотів би розповісти те, що на період літа, а то можливо довше, я запускаю свої послуги, це репетиторство та індивідуальні консультації. Давайте поговоримо про них детальніше. Щодо репетиторства. Репетиторство може бути з інформатики, математики або суто по Blender, або по сфері три D. От. Заняття самі будуть складатися з того, що ми складаємо індивідуальну програму, тобто те, що треба саме вам, те, що ви хочете вивчити, яка у вас мета, чого ви хочете досягнути, за який проміжок часу. А потім я складаю програму, і ми разом з вами займаємося і досягаємо відповідних цілей. Можливо, напрямки можуть бути різними. З інформатики це треба підтягнути знання Scratch, Excel, будь-які програми, що вивчаються в шкільній програмі. Можливо, треба розібратися в якихось більш важких програмах, там з відеомонтажу, щось якраз три D, Blender чи щось пов'язане з цим. Можемо працювати в цьому напрямку. З математики так само це може бути підготовка там до ен ем те, чи просто треба підтягнути якісь знання з певних тем, то з цих питань можна до мене звертатися. Також ви зараз можете бачити приклади моїх робіт, які я робив в Blender, і, зокрема, роботи моїх учнів. От моїх студентів, випускників, те, що ми разом з ними виконували, тут можуть, можуть бути якраз і анімації, і персонажі, і просто якісь гарні арти. От, можете продивитися, те, що ми в теорії з вами так само будемо розбирати, вчити, як це робити, як це створювати, як це все загалом працює. Далі щодо умов оплати, заняття з інформатики шістдесят хвилин коштує триста гривень, заняття з математики шістдесят хвилин коштує двісті п'ятдесят гривень, заняття з Blender з три D загалом так само шістдесят хвилин триста гривень. Якщо вам потрібна якась консультація, тобто окремо цікава якась тема, якесь окреме питання хочете зі мною розібрати, або щоб я дав вам фідбек на якусь вашу роботу, наприклад. От, двісті гривень, консультація триває тридцять хвилин, можемо якраз поспілкуватися, обговорити те, що вас цікавить, в такому живому форматі. От, то от такі консультації, фідбек-сесії можуть у нас бути. Для того, щоб зі мною зв'язатися, ви можете писати або в інстаграмі мені особисті, або можете заповнити внизу, буде посилання Google форму, можете її заповнити, і далі я вам напишу, вас контактую. Тільки уважно дивіться, заповнити свої контактні дані правильно, щоб я точно зміг вам написати. І все, далі ми обговоримо всі деталі, графік, який вам буде зручний, От, я буду підлаштовуватися так, щоб особливо на період літа, коли там в суботу зранку одразу два заняття провести, понеділок, п'ятницю по одному заняттю. Тобто, як нам буде краще, як ми говоримо, так і будемо займатися. От, тому, сподіваюся, я буду старатися допомогти своїми навичками, знаннями вам розібратися в якихось нових сферах, підтягнути знання. Ось, тому буду чекати ваших повідомлень або запитів в Google Form. Ось, тому дякую за увагу і до зустрічі!